Глушитель голосу для особистих розмов. Японці створили глушитель голосу для особистих розмов у людних місцях. За допомогою пристрою Mutalk можна вести особисті розмови в людних місцях. Геть людина, яка знаходиться в безпосередній близькості, не почує, про що говорить власник пристрою. Що він робить? Пристрій стримує навколишній шум, щоб співрозмовник чув тільки голос користувача. Підключається до смартфона або ноутбука через Bluetooth.
とうございます。同じ声をもう一度言ってみます。
はい。
はい、今同じ音量で喋ってみました。
はい。じゃ、ちょっと大きめの声でなんか、あーっていう、ちょっと叫び声っぽい感じで。
はい、じゃあいきますね。あー、やられた、こんちくしょう。
ありがとうございます。